Якщо ви думаєте, що знаєте все про вікінгів, бо бачили бородатих блондинів, які трощать усе сокирами і кричать так, ніби наступили на деталь від конструктора Лего на шляху до Вальгали, то вітаю, ви вже знайомі з берсерками. Ці хлопці були справжніми рейдж-квітерами середньовічного світу. Вони впадали в бойовий транс, не відчували болю, страху і, здається, взагалі не знали, що таке діяти обережно. Історики довго вважали їх просто поетичним перебільшенням. Ну, знаєте, дракони, магічні мечі, люди-ведмеді. Звучить як метафора, правда? Але ні. Нещодавні знахідки археологів змусили подивитися на це інакше. По-перше, мода. У могилах вікінгів знаходять шкури ведмедів і вовків. Можливо, вони просто любили косплей ще до того, як це стало мейнстрімом. А потім стало ще дивніше. Зустрічайте гриби, а саме мухомори. Так-так, ті самі червоні в білу цяточку, як у казках чи грі про Маріо. Цей гриб не просто гарний для фото в Інстаграм, він психоактивний. І так, він росте в Скандинавії. Якщо його з'їсти, можна не тільки побачити яскраві кольори, а й відчути ейфорію, тремтіння і раптове бажання побитися з сусідською козою. Додайте до цього ритуальні співи, піст і отримайте хімічно підсилений людський торнадо з сокирою. Уявіть, ви прийшли грабувати монастир, а вас зустрічає голий по пояс чоловік, у якого піна з рота, і він гризе власний щит, щоб контролювати конвульсії. Звичайні справи для суботнього вечора. Танцювальна чума тисяча п'ятсот вісімнадцятого року. А тепер перенесемося в тисяча п'ятсот вісімнадцятий рік. В Страсбург, де сотні людей вирішили боротися з відчаєм, голодом і хворобами єдиним відомим їм способом – танцями. Буквально. Вони танцювали, доки не стирали ноги в кров, доки не зупинялися серця. Почалося все з однієї жінки – фрау Трофеа. Вона просто вийшла на вулицю і почала танцювати. Без музики, без глядачів. За кілька днів до неї приєдналися інші, бо, мабуть, у тисяча п'ятсот вісімнадцятому році побачити, як хтось танцює до знемоги, означало «Гей, виглядає весело, я в темі». За кілька днів танцювали вже сотні. Це був би чудовий тренд для Тіктоку, якби не масові жертви. Найдивніше – реакція влади. Замість того, щоб викликати лікарів, вони найняли музикантів і побудували сцену. Мовляв, нехай витанцюються. Звісно, це не спрацювало. Історики довго сперечалися, чи було це насправді. Але записи підтверджують, люди танцювали невовільно і деякі не вижили. Основні теорії – отруєння ріжками, галюциногенним грибком, що росте на житі, масовий психоз, колективне божевілля, викликане стресом і страхом. Мораль – середньовічна Європа не завжди спалювала відьом. Іноді вона влаштовувала їм танцювальну вечірку. Дитячий хрестовий похід тисяча двісті дванадцятого року.
Ця історія звучить як сиквел до діснеївського мультика, але насправді це темна сатира на людську наївність. Легенда така. Молодий пастух із Франції на ім'я Стефан заявив, що отримав послання від Ісуса. Той наказав йому вести армію дітей до Святої Землі. Зброєю мали бути не мечі, а невинність. Спойлер, проти тренованих солдатів це не працює. Тисячі дітей приєдналися. Батьки плакали, городяни аплодували, а вони йшли через гори, річки, співаючи гімни, голодуючи і час від часу потрапляючи під арешт. Це була така собі шкільна екскурсія без дорослих, але з божественними галюцинаціями. Що з ними сталося? Деякі загинули в дорозі, інших обдурили нечесні купці, завантажили на кораблі і продали в рабство у Північній Африці. Середземне море для них не розступилося, а було монетизоване. Сьогодні вчені вважають, що не всі учасники були дітьми, багато хто був бідними селянами, але масове божевілля, щирість і епічний прорахунок – усе це було насправді. Суди над тваринами. Уявіть, чотирнадцяте століття, Франція. Свиня втекла, вкусила дитину. І що роблять селяни? Тягнуть свиню до суду з адвокатом, суддею і публічним процесом. Так, у середньовічній Європі судили тварин. Їм призначали захисників, іноді садили до в'язниці, а часом навіть відлучали від церкви. В одному відомому випадку тисяча триста вісімдесят шостого року свиню визнали винною у вбивстві дитини. Її одягли в людську одяг і публічно повісили. Навіть комахи не були в безпеці. У тисяча п'ятсот десятому році селяни подали до суду на довгоносиків за знищення врожаю. Справу закрили, бо жуки не з'явилися до суду. Класична поведінка обвинувачених. Це не було випадковим божевіллям. У середньовічному уявленні справедливість поширювалася на все живе. Тварини були частиною Божого морального всесвіту, а отже, могли нести відповідальність. Залізна діва – фейк. Залізна діва – знаменитий саркофаг із шипами, створений, щоб перетворювати єретиків на швейцарський сир. Ви бачили її в музеях і фільмах жахів. Є лише одна проблема – це повна історична підробка. Цей пристрій вигадали у дев'ятнадцятому столітті, щоб зробити виставки про середньовіччя більш моторошними. І це спрацювало. Люди полюбили цей кривавий мікс псевдоісторії та уяви.
Так, у середньовіччі були тортури, але залізної діви серед них не було. Вони були надто зайняті тим, щоб бути жахливими у більш практичний спосіб. Міф про пласку землю. Ні, у середньовіччі не думали, що земля пласка. У них були інші проблеми – чума, голод, раптові напади родичів із мечами. Але з базовою геометрією все було гаразд. Більшість освічених людей, монахи, вчені, моряки – знали, що земля куляста. Цей міф вигадали у дев'ятнадцятому столітті, щоб епоха відродження та просвітлення виглядала крутішою на тлі темних віків.
Суд Божий – випробування окропом і залізом. Уявіть, що вас звинуватили в крадіжці. Доказів немає. Замість цього ви, священник і казан з окропом. Це випробування ордалією, юридичний процес, що покладався на божественне втручання. Випробування гарячим залізом. Треба було пронести розпечений шматок заліза кілька кроків. Якщо рука загоїлася добре, ти невинний. Випробування окропом. Треба було дістати камінь із казана з киплячою водою. Результат той самий. Випробування холодною водою. Вас зв'язували і кидали в річку. Якщо спливли – винні, бо чиста вода вас відштовхувала. Якщо потонули – невинні, але, на жаль, мертві. Згодом церква заборонила такі випробування, зрозумівши, що спалювати людей для доведення їхньої невинності – не найкраща ідея. Робін Гуд. Чи був він насправді? Робін Гуда, якого ми знаємо, шляхетний розбійник, що грабує багатих і роздає гроші бідним, на дев'яносто відсотків літературна вигадка. Але хтось схожий на нього, ймовірно, існував. В записах тринадцятого-чотирнадцятого століть згадуються люди з підозріло схожими іменами, яких називали злочинцями. Злочинці – це ті, хто не сплатив податки, вполював оленя або косо подивився на шерифа. З часом їхні історії злилися в одну легенду. Ранні балади про Робіна не такі вже й добрі. Там він жорстокий і любить вбивати монахів. Лише згодом він перетворився на веселого хлопця із золотим серцем. Чорний лицар не лиходій, а модник. Коли ви чуєте «чорний лицар», то уявляєте похмурого воїна в чорних обладунках. Насправді ж, чорним лицарем називали тих, хто носив чорну броню або мав чорний герб. Це все. Ніякої магії чи проклять. Просто середньовічна мода.
Абатство на болоті. Легенда розповідала про абатство Кроуленд, збудоване монахами посеред болота. Вчені довго вважали це казкою, але розкопки підтвердили – монастир справді стояв на болоті. Монахи були не лише вірянами, а й талановитими інженерами, які будували дамби і дренажні системи. Навіщо? Ізоляція від грішного світу і дешева земля. Папеса Йоанна – жінка на папському престолі. Легенда про жінку, яка, прикинувшись чоловіком, стала папою римським, а потім народила дитину під час процесії. Історики вважають це вигадкою, але є дивні збіги, прогалини в папських списках і трон з отвором, ніби для перевірки статі. Можливо, це просто середньовічний фейк, а можливо, найбільший обман в історії.
П'ятниця тринадцяте і тамплієри. Чому п'ятниця тринадцяте вважається нещасливим днем? Легенда пов'язує це з тамплієрами. тринадцятого жовтня тисяча триста сьомого року, у п'ятницю, французький король Філіп четвертий наказав масово заарештувати лицарів-тамплієрів. Їх катували, звинувачували в єресі і спалювали. Кажуть, останній магістр прокляв короля і папу, і вони обоє померли протягом року. Збіг чи середньовічна карма? Середньовічна медицина. Не все так погано. Хоча в середньовічній медицині були п'явки та інші дивні методи, деякі речі справді працювали. Хірурги вміли робити трепанацію черепа, і пацієнти виживали, лікувати рани медом і вином, антисептики, і навіть проводити операції на очах. Звісно, якщо у вас була підозріла родимка, вас могли звинуватити в чаклунстві і спалити, але шанс вижити був. Міф про брудне середньовіччя. Всупереч стереотипам, багато середньовічних людей дбали про гігієну. Вони користувалися милом, приймали ванни, а в містах існували громадські лазні. Звісно, якщо ви працювали чотирнадцять годин на полі, то пахли не лавандою. Але уявлення, що всі були брудними – це міф. Випробування священним хлібом. Ще один вид суду Божого. Обвинуваченому давали шматок освяченого хліба. Якщо він міг його проковтнути – невинний. Якщо давився – винен. Вважалося, що Бог не дозволить брехуну проковтнути тіло Христове. На щастя, цю практику теж згодом заборонили. Ініціація тамплієрів. Це був складний і таємний ритуал. Кандидат відмовлявся від усього – багатства, сім'ї, власної волі. Він давав обітниці бідності, цнотливості і послуху. Йому вручали білий плащ із червоним хрестом, символ чистоти та готовності до жертви. Це був шлях від звичайного воїна до члена могутнього духовного ордену.
Лупанарій у Помпеях – бордель, що зберігся в попелі. У Помпеях існував найвідоміший бордель міста – Лупанарій. Це була не прихована установа, а частина економіки. На стінах були фрески, що слугували меню послуг, а також численні графіті, залишені клієнтами і працівницями. Це унікальне вікно в повсякденне життя, сексуальні звичаї та соціальну структуру римського міста, збережене завдяки виверженню Везувію. Шлюб у Спарті – сувора необхідність. У Спарті шлюб був не про романтику, а про обов'язок перед державою. Головна мета – народження стильних дітей, майбутніх воїнів. Чоловіки одружувалися в тридцять років, а жінки в вісімнадцять-двадцять років. Наречені голили голову і одягали в чоловічий одяг, що символізувало силу та відмову від розкоші. Чоловік жив у казармі і таємно відвідував дружину вночі. Це була сувора система, де держава контролювала навіть найінтимніші аспекти життя. Сподіваюся, тобі сподобалася ця адаптована розповідь.